Пізніше за Moonrise розквітла півонія сорту Cytherea. Погляньте на цю красу. Квіти, які вже закінчують своє квітування, вони мають такий блідо-рожевий відтінок. Всі інші такий мають колір неоново-рожевий. Дуже красиві квіти у цієї півонії. Вони мають форму чаші. І квіти, які знаходяться всередині, вони швидше розцвітають. А ці, що по краю, ой, який у неї якийсь такий, о, такий свіжий-свіжий запах. Дуже гарно пахне саме Cytherea. В неї не можна сказати, що запах неприємний. Запах просто такий ніжний, якоїсь зелені. От коли зелену траву ви скошуєте, от такої зеленої трави має саме запах півонія Cytherea. Так, також полюбляють цю півоньку і так як і інші півонії, і бронзовки, і волохаті оленки. Ось погляньте квіти, які зовсім нещодавно розкрилися. Гляньте, яка краса. Квіти розкриваються не одночасно. Ось бачите, всередині вже квіти, які відцвітають, а тут є бутончики, які ще тримаються. Тобто квітка вас буде радувати, Cytherea, досить довгий час. От колір у неї просто такий неоново-рожевий, просто очі виїдає і зразу її помічаєш. І сама квітка ось такої, хоча вже деякі порозкривалися, а ці квіти такої форми чаші мають. Квітки півонії, вірніше, сорт півонії Cytherea.